Всім доброго ранку, мирного неба. У нас чотирнадцять градусів морозу, а ми приїхали на рибалку. Дивіться, яка в мене борода, вже в сосульках. У нас вже світанок, ми приїхали ще по темному. А як ви гадаєте, хто був ініціатором сьогоднішньої рибалки? Хто мені вчора весь вечір казав: Женя, поїхали на рибалку, Женя, завтра зрання їдемо на рибалку. Вгадали? А це моя дружина Таня.
Привіт.
Один раз взяв її на рибалку і все, вона заразилася риболовлею. Рибалка – це найсильніший наркотик. Тань, а зараз ти могла лежати в теплому ліжку, під теплим одіялом, але ти це проміняла на сьогоднішню рибалку в мінус чотирнадцять.
Да.
<laughs> Не жалкуєш?
Ні.
Класно тут?
Класно, тільки дуже холодно. <laughs> Дуже.
Ну, краще, ніж вдома.
Ну, і дома краще. Тут краще.
Ну, скоро, скоро сонечко вийде і потеплішає зі...
Да, треба зігріватися.
зі... Друзі, а рибачити сьогодні ми будемо на жерлиці, пробувати ловити щуку. До нас зараз приїде Михалич, він теж буде ставити жерлиці. Жерлиці ми вже розставили. Поки що не було ні однієї сработки, хоча вже світанок зараз е, должна бути активність щуки, но поки що у нас тиша. Тань, підсікай, вона вимотала всю жерлицю, вже сидить.
А, я бачу.
Дивись, дивись. Давай, давай.
Щось маленьке.
Маленька, да?
Да. Та, ще.
Ну, єсть? Вона сиділа, да, я бачу, що жерлиця дергалась.
Є, но щось маленьке дуже.
Ай, да. Шнурок.
Ну, грам сімсот, да.
Да, грам сімсот, ми її брати не будемо. Вона вже і сама відчепилася з крючка. Отака, друзі, щучка. Самець. Довгий. Давай, давай.
Все. Ще й покушала.
Ще й покушала і знайшла додому двері. <laughs>
Який?
Да. Такий грам сімсот, може навіть шістсот. Здалеку, да, було видно, як вона мотала. Поки ми дійшли, я дивлюся, вже катушка отак от, ну, ходить, вона сама засіклася. За счет того, що вимотала ось цю леску, вона і засіклася. Ух, холодно, друзі, сьогодні. Поки доніс живця до жерлиці, він вже й підморозився, хвіст ось вже білий повністю, як льдишка. О, а у нас ще сработка, друзі.
Ще сработка. І дивіться, як вона збросила всю леску. Ось що. Це значить, що вона стартанула бистро, бистро пішла уходити від лунки. Але ж могла вона так бистро і виплюнути. Да, і живця з'їла. Ось що, нема живчика. Стартанула швидко і зірвала живця. Да, мороз сьогодні такий. Хорошо, давай. У Тані дуже замерзли ноги. Купили ми в А Т Б, да, цю купляли?
В Єві.
В Єві. В магазині Єва Таня купила такі от напівустілки самоклеючі. Зараз ми їх будемо клеїти Тані на ноги. Дивіться, яка фішка. Тань, кинь в мусор. Так, отакі от устілки. Це дві, да? Їх отак от чекаєш на...
Так. Ні, треба зняти наліпку.
Зараз знімати наліпку?
Да, зараз знімай.
Ага, знімаємо наліпку. Вони самоклеючі.
Чекай, да.
Так, один. І чекаємо пару хвилин, поки вони не потепліють.
М, Активуються від повітря.
Так, і це кинь, кинь в пакет. Да, вони активуються від повітря і повинні стати теплими. От зараз вони стануть теплими і можна клеїти на ноги. Поки холодні. Та мінус чотирнадцять, звісно, вони будуть холодні. На пальці приклеїла. Зверху носок з оленями. Новорічний, да?
Ось вже і сонечко встає за дерев. А ось у Михалич розставляє жерлиці. Ну що, друзі, пропоную трошки активувати щуку, попити чайку і з'їсти бутербродик. Ох, замерзло, гля як. На минулій рибальці щука рот закрила, я тільки налив чаю, тільки вкусив бутерброд і все, і понеслось. Я навіть не міг чай допити. Сработки, сработки, сработки. Тань, тобі налить чайку?
А яку?
Кохве? Кохвій? Кохвій. Я думаю, зараз вона з нас приклад візьме і теж проклює трошки. О, сьогодні у нас гріночки. А що тут, Тань? Плавлений сирок. Що іще? Цибуля. Яйце. М, смакота. М, клас. Ну давайте, друзі, закльов. Так, ну що, друзі, ще сработка, повна вимотка. Є. Єсть. Чисто. Ні-ні-ні, щука є. Щука є. Тихіше, тихіше. Не можу в лунку завести. Ну така. Ну, нормас. Полторашка є. <laughs> Єсть. Оце вже радує.
Таня каже, іди, вона дальня, я не хочу бігти. Іди, твоя жерлиця, витягуй щуку. <laughs> І ось моя. Так, а ну. Як же ж тебе так... О, є. Достав. Ну, нарешті. Більш-менш нормальна щука на сьогодні. Сьогодні сработок і так небагато. Ну що, друзі, ось нарешті отака от щучка клюнула. Сама дальня жерлиця. Таня не захотіла йти, каже, та далеко я не піду. Іди, це твоя жерлиця, та і моя черга була. Ну все одно я її уступаю, вона не захотіла. І бачите, клюнула. Ну, я думаю, півтора немає, ну кіло триста в ній залізобетонні. Ну, ми, як завжди, по традиції її взвісимо. Ліп-гріб важить сімдесят грам, кантер по нулям. І так, що ми маємо? Кіло чотириста п'ятдесят мінус ліп-гріб сімдесят грам. Ну, кіло триста вісімдесят, кіло чотириста, як я і казав. Кіло чотириста в цій щуці. В мене на жерлицях намотана по десять метрів лески і вимотала всю. Я вже як підходив, побачив, що катушка просто так от дергається вниз. Щука вимотала всю і сама засіклась. І я вже зрозумів, що вона там є. Так, друзі, а ось щучку, ну це на мою жерлицю, я поки біг, це піймав Михалич. Каже, мотала дуже хорошо, не витримав і засік. Ну така кілуха десь в ній. Я поки, поки дійшов, він же її витяг. Ось отака. Кіло, може кіло з копійками. Живчик залишився. Є живий.
Таня, давай, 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 давай. Хороша.
Да, наверное.
О, не форсируй. Если бере, віддавай. Бере, віддавай, Тань. Попускай, попускай. Не держи її, щоб вона не зрізала. Єсть! <laughs>
Ну, наконец.
Така теж десь під полторушку, да.
Полторушка.
Кіло триста, кіло чотириста десь.
Висиділа.
Ну, давай п'ятюню. Дождалася. І ти більш-менш таку приємну.
Потянула така, як п'ятерка.
<laughs>
Рибка.
Да, ось гачок з самого боку. Я боявся, що може зійти.
М.
Ну, приємно. Ну, півтора, я думаю. Ні, нема, кіло, кіло триста.
Ну, вже не
Кіло триста є. Що, друзі, чарочка чая ще не підводила ніколи. Тільки нальєш чайку, все, щука чувствує і починає <laughs> теж клювати. Ну що, Тань, як емоції?
захоплюючі емоції. Я вважала, що вона кіл п'ять буде. Так тягла хорошо, сопротивлялася. Ну, це теж хороша рибка, чого.
Да, все одно
На сьогодні.
приємно.
Ну, так, звісно.
<laughs> Ну, вітаю тебе.
Дякую. <laughs>
Так. У нас ще одна сработка, не круто нічого.
Твоя.
<laughs> Ви поняли? <laughs> Не круто нічого, значить твоя. <laughs> Понятно все. Ну да. Тут нема нічого. Тобто наступна буде твоя.
Ну да.
Якщо буде крутить.
Ну, не знаю.
<laughs> Ах ти ж хитра яка. Ну все так от, друзі. Взяв дружину на рибалку. Якщо круте, то я підсікаю. Якщо не круте, то твоя сработка.
Ні.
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 Та що ж таке?
Не хорош, мало.
Цуценя мале.
Ага.
Да, ну цю ми відпустимо, ця піде додому. Ця додому. Тихіше, тихіше. Зараз ми тебе відпустимо. Оп, вона гарно взяла. Жабри всі цілі, тому можна й додому. Відпускай. Опа, <laughs> давай, бувай. Зібралися ми вже додому. Взяли ми сьогодні три отакі щучки вдвох з Танею. Ну, можна сказати, що втрьох. Цю Михалич піймав на мою жерлицю, а оце ми впіймали з Танею. Да, ти знаєш, десь дві по кіло чотириста. Вони однакові майже. Кіло чотириста і ця кілушка. От такий сьогодні у нас улов. Ну що, друзі, на сьогодні досить. Сьогодні не густо і не пусто, але рибки ми впіймали. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, всім ні хвоста, ні луски, бережіть себе та близьких.